Ріжу капот для літака на своєму ЧПУ на 5 осях. От уже пройшов поворот на 60 градусів. От такі 36 контурів будемо вирізати. Ну, ось так це приблизно проходить. <clears throat> Станок піднімається. Робить заход в центр. І зверху вниз буде різати. От ми йдемо до центра. От це так званий підвод. І починається різ. От, і ми бачимо, станок вирізає контур. Контур за контуром. <clears throat> Ми повинні отримати 36 контурів. Получиться капот для літачка. Точніше, заготовка, болван під капот. Потім він буде обклеюватися скловолокном. Ну, а поки ми робимо, скажімо так, мастер-модель. От проход. Йдемо вниз. Станок іде на вихід. Все, цей контур вирізаний. Далі буде поворот на наступний градус. Ну, я по 10 градусів повертаю. 36 контурів. От поворот на 10 градусів. Знову підйом. Щоб це все лежало рівномірно і рівномірно проверталося, я скріпив посередині його зубочисточками. І якби провертаю нижній лист і провертаються зразу всі листи. Ну, десь так. Що буде в кінці, зніму на відео окремо.